Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня двадцять п'ятого року. Продовжуємо ми свої соєві жнива. Сьогодні ми вже почали нашу основну ділянку, тут у нас небагато, але тим не менш. Зараз молотимо сою Краун вже нормальною жаткою, ну як нормальною, <laughs> джондіровською, флекс, флекс, так як було потрібно. Е, соя Краун рідкувата, ну, яка вже є. Пишіть коментарі, хто що прогнозує. А взагалі перед початком самого відео попрошу всіх підписатися. Для мене це важливо, а для вас це секунда. Це таке моє прохання. Соя, в принципі, показує ту ж саму ситуацію, що й соя Махоні. Вона сипеться, є втрати, видно, де тільки жатка торкається, вона висипається. Ну, бачу, що втрати є, ну, такі втрати кілограмів до ста, там, ну, від п'ятдесяти до ста кілограмів на гектарі точно втрат є, які вже з землі, ну, не піднімеш ніяк. Тому це вже що маємо, як то кажуть. Тут поруч з цією ж соєю у нас соя мах, е, Махоні, чуєте, вже Махоні кажу, не Махоні, П С два нуль тридцять п'ять. В неї трошки більше, зеленіш, більше зеленого листя, але, е, як на мене, трошки менше стрючків, хоча вона трошки густіша. Ну, тобто тут таке. Побачимо, що ця соя дасть, що ця, ну, знову ж таки, на щось велике надіятися не варто. Хто бачив моє вчорашнє відео, той знає, що Махоні у нас дала слабенько, по тоні всього-навсього врожаю. Ну, для такого року, то, в принципі, дякую Богу і за це, мабуть, треба. Е, був сьогодні в хлопців, де приймають зерно, то вчора я казав, що по телефону дзвонив, з п'ятнадцяти гектарів змолотили вісім тонн. А сьогодні була ситуація також з іншого села, там люди молотили, то з двадцяти п'яти гектарів змолотили два газончика. Я не знаю, по скільки там, по п'ять, по п'ять з половиною тонн. Ну, то є, щоб ви собі розуміли, які в нас є врожаї. Тому показуємо, показую те, що є, нічого не придумую. Що маємо, то маємо. Тому отак от.
Сьогодні у нас комбайн працює John Deere W шістсот п'ятдесят з правильною жаткою для сої, Hydroflex. Е, ну, зріз непоганий, в принципі. Більш-менш. Ну, щось таке. Що, що буде, те буде, коротше. Загадувати нічого не буду, ну, мій прогноз то тони до тони, ну, може тону як насипе, то й буде добре. Так що якось так. Так, друзі, е- пройшли, мабуть, гектарів та три десь орієнтовно, плюс-мінус. Е- мигалка не моргає, але комбайнери щось вирішили викинути шнек і висипати сою. Не знаю, побачимо. Соя трошки грязнувата, ну, не без того. Трохи зеленого стрючка є. Але що зробиш? Там сипеться, там ще зелена. Щось буде. Так, друзі, тривають наші жнива. В принципі, все йде по плану, якщо можна так сказати. Вечоріє вже. Не звертайте увагу на зелену масу листя. Листя то листя, а соя вже суха і навіть тріскається. Тому е, рішення було прийнято її молотити, не чекаючи моменту, коли вона повністю висипеться, щоб не було жодного листка. Вона і так готова. Волога там чотирнадцять-тринадцять, це один-два відсотка, це терпімо. Це не двадцять волога і не двадцять п'ять. Тому, тому ми молотимо. Не знаю, може навіть дивлячись на те, що скільки пройшли і висипали, ну таку солідну кучку, я б сказав би, може навіть трошки більше, ніж тона дасть. Ну, знову ж таки, це я поки так дивлюся, а там побачимо. Ну, як сказати, низька вона, низька, нема маси, комбайн старається брати, йому нема що зачепити мотовилом, щоб подати туди, воно висне, де трошки більше, наче то трохи пролазить. Там, де менша маса, ну взагалі не, не хоче йти і все у наклонну. Тому таке.
Будемо, як я казав, робити висновки, дивитися, щось шукати оптимальні варіанти. Чи сою ще сіять, чи не сіять, ну побачимо. Ще в роздумах, знаєте, такі думки у мене. Я ще не забув, коли соя сипала до тридцяти центнерів, там двадцять п'ять двадцять сім. Я ще не забув, коли вона з поля триста п'ятдесят триста сімдесят доларів продавалася. Тому чи відмовлюсь від сої, не знаю. Але то, що зменшення площ буде, то це однозначно. Все ж таки, ну не може бути такого, щоб вона все, ну, впала в ціні і ніколи вона вже не вернеться, ця ціна. Всяке ж буває. Бувають там катаклізми якісь там в Бразилії, Аргентині, хто там лідери в світі по постачанню сої, в США. Бувають же ж і там не врожаї. Може бути таке, що згадую двадцять перший рік, коли соя тридцять плюс сипала, і ціна була, дай Боже. двадцять третій рік, коли вона сипала двадцять сім, і ціна триста шістдесят п'ять була з місця, з поля. Тому не відмовляємося ми ще поки від сої, але, але, але висновки робимо. Така от соя. Що ж?
Ну, вона читала лучше.
Так краще, да, наче сипав?
Я так щось так не знаю, більше гектар, чим там.
Ну, <laughs> логічно. Да. П С два нуль тридцять п'ять. шість років я її сіяв, все. Сорт викидуємо. Так, друзі, все, змолотилося. Даже от такий зілок. І все не влізло. Ну, може і влізло б, ну не стали ризикувати перегружати його. Ось така от соя. Трошки є зеленого. Ну, нічого не зробиш. Те сипеться, те зелене. Ждать, поки воно все буде дозрівше, то це те висипеться. Коротше, і так, не так, і так, не так. Ну, зараз на вагах подивимося.
Так, друзі, ну і оце те, що не влізло в зілок, ось ми насипали в П Т С наш. Ну, тона тут гарантована, може тона триста, десь отак орієнтовно. І там, коротше, урожайність плюс-мінус, я думаю, десь в районі один і два, один і... Ну, десь тонна двісті, тонна сто п'ятдесят, плюс-мінус отакого. Це ми важити вже не будемо, тому що домолотимо городи сюди, я думаю, у нас там два маленькі городчика, думаю, воно сюди влізе, та вже все разом відвеземо. Ну, коротше, не суть. Такі от врожаї в нас по сої в цьому році. Так що так от. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі.